Мамо, пробач і мене не чекай. З цього часу сама нашла, засівай. Полетіла у синє небо, як журавлі. Відірвалась небесна сотня від землі.
Зацвіли білі проліски вже за селом, заквічали могилу прострелений шолом. Ти без досвіду був і боровся, як знав, барикаду душі ти від зла захищав.
Будуть трави у полі, і то не роса,
То твоєї землі материнська сльоза,
то не грім і не блискавка, навіть не гнів.
то молитва твоя за живих і чужих синів.
Господи, рятуй наших синів, щоб вони повернулися додому живими. Боже, благослови всю нашу Україну, яка горить сьогодні в вогні. Ми довіряємо її в руки Твої. Вся надія тільки на Тебе, Господь.
Я молитву твою у дорогу візьму. Ти обняла мене, провела на війну.
Сині хмари стояли то мрякою, то дощем.
І в очах твоїх, мамо, я бачив смуток і щем. Ми свідомо вмирали, погасли вогні, тільки серце стискається за матерів, і за наших дружин, і за сестер.
Хто захистить і любитиме їх тепер?
Мамо, пробач і мене не чекай, колискову моєму синочкові заспівай. Заспівай про мою Україну пісні, як колись ти надвечір співала мені, як колись ти надвечір співала.
Вона нетлінна і вічна, пам'ять, гірка пам'ять, вона ніколи не згасне. Сьогодні схиляємо голови в пам'ять про жителів нашої громади та всіх тих, хто загинули на війні, захищаючи територіальну цілісність і незалежність рідної землі.
Трагедія родин – це трагедія нашого народу, нашої держави.
До слова запрошується Дяченко Сергій Павлович.
Шановні учасники зібрання, сьогодні дійсно ми відкриваємо історичну таку пам'ятну дошку нашим воїнам, які загинули за незалежність нашої держави. І ця дошка буде пам'ять тих людей, які постійно будуть жити в наших серцях. Адже герої не вмирають. В молодому поколінні повинно знати цих людей, бачити їх обличчя, пам'ятати їх вічно, щоб вони залишалися в наших серцях. Тому Україна все одно вистоїть. Їм потрібно будувати нашу нову Україну після війни. І однозначно вона буде визначена самою суверенною державою. Слава Україні!
Схилімо голови низько перед пам'яттю і подвигом славних синів України, наших земляків. Вшануймо пам'ять загиблих хвилиною мовчання.
Ісаченко Владислав загинув 29 квітня 2022 року. Указом Президента України від 30 червня 2022 року Владислав був нагороджений орденом за особисту мужність третього ступеня посмертно.
Куркошко Андрій Вікторович народився 7 квітня 1991 року в селищі Балахівка. Служив у званні солдата-стрільця військового загону територіальної оборони. Андрій трагічно загинув 21 травня 2022 року.
Жуган Євген Вадимович народився 27 березня 2002 року в селищі Балахівка. Служив мінометником у Миколаєві в 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді. За відмінну службу у 2022 році наказом головнокомандувача Збройних сил України Євген нагороджений відзнакою «Сталевий хрест». Жуган Євген Вадимович загинув 2 червня 2022 року.
Дачковський Ігор Вікторович народився 29 серпня 1992 року в селищі Балахівка. Навчався в Балахівській загальноосвітній школі 1-3 ступенів. У Збройних силах України був стрільцем 3-го десантно-штурмового відділення, 2-го десантно-штурмового взводу, 4-ї десантно-штурмової роти, 1-го десантно-штурмового батальйону. Ігор загинув 24 серпня 2023 року на Донеччині.
Пузанов Олександр Павлович народився 13 червня 2000 року в селі Олександрівка. У 2017 році закінчив Балахівську загальноосвітню школу 1-3 ступенів. У листопаді 2020 року був призваний до лав Збройних сил України. Під час повномасштабного вторгнення став на захист своєї держави. Олександр трагічно загинув у вересні 2023 року.
Ястребов Володимир Юрійович. Володимир Юрійович народився 16 жовтня 1990 року в селі Олександрівка. З 27 липня 2010 року по 10 вересня 2019 року працював слюсарем в товаристві Чечеліївське. А з 20 травня 2023 року був призваний до лав Збройних сил України. Володимир загинув 24 серпня 2024 року у Курській області.
Схилимо голови низько перед пам'яттю і подвигом славних синів України, наших земляків.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, Мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш
Поможіть, щоб не впала бабушка.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ці не жаль ти, мамко, буде, ці не жаль ти, мамко, буде. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за спокій душ загиблих воїнів, воїна Владислава, воїна Андрія, воїна Євгена, воїна Ігоря, воїна Олександра, воїна Володимира, і за відпущення їм всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бог прости, бо нема людини, що жила б і не згрішила, ти один без гріха. Правда Твоя, правда вічна, і слово Твоє істина. Бо Ти є воскресіння, життя і упокоєння полеглих воїнів, воїна Владислава, воїна Андрія, воїна Євгена, воїна Ігоря, воїна Олександра, воїна Володимира і всіх загиблих воїнів України, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, завжди, нині повсякчас.
Тому маємо так жити, так працювати, так служити один одному, щоби прославити пам'ять наших воїнів і збудувати таку країну, таке суспільство, де ж панує любов, справедливість, де немає корупції, де немає лукавства, підлості, зрадництва, де сам Бог перебуває поміж своїми дітьми. Тому нехай тут завжди лунає молитва, спогад про них, а ця молитва подяки нехай лине до небес, щоб там Бог, люблячий батько, прийняв їх до своїх небесних осель, там на небесах, щоб він їх прославив вінцями нев'янучої слави. Тому ми маємо таке зобов'язання, кожен, хто виживе у цій війні, побудувати таку країну, таке суспільство, де пам'ять цих воїнів буде прославленою. Нехай Господь благословить всіх вас, нехай Господь прийме їх до своїх небесних осель, нехай в нашій пам'яті, пам'яті нашого народу, ці воїни і всі воїни нашої країни будуть закарбовані назавжди, як люди, сповнені честі, гідності, зі світлими душами, як люди ті, хто жертвують. Богові нашому слава і слава Україні!
Сьогодні важкий воєнний час, але дуже багато людей допомогло нам В цій величній справі. Нехай Господь завжди дає вам міцне здоров'я, мирного вам неба, щоб до нас, до нашого селища, наші захисники поверталися живим і здоровими, щоб ми мали героїв живих. Нехай Господь допомагає вам, оберігає вас, ваші сім'ї, ваші родини, щоб завжди в ваших домівках лунав тільки сміх.
Слава Україні!